В Олександрійській РВА представники громад взяли участь в тренінгу щодо протидії торгівлі людьми. Захід провела громадська організація Чистий аркуш разом з міжнародною організацією з міграції за сприяння Олександрійської РВА. Говорили про вплив війни в Україні на ситуацію з торгівлею людьми, виявлення та перенаправлення постраждалих від торгівлі людьми. Учасники заходу отримали сертифікати. Олександрія забезпечила всіх школярів флікерами. На сторінці міської влади вказано, що Олександрія, одна з перших в Україні, подбала про безпеку дітей і виготовила світовідбиваючі брилоки за кошти міського бюджету. Реалізація цієї ініціативи стартувала ще до повномасштабної війни, профінансували і забрендували флікери в кольори Олександрії, роздали їх перед весняними канікулами. Загальна кількість 8,5 тисяч. Скоро настане теплий та привітний квітень, а разом з ним найгарніші дати для одруження у 2024 році, нагадують працівники Олександрійського палацу рочистих подій. 4.04.2024, 20.04.2024 та 24.04.2024. Обирайте дату. А зареєструватися можна за добу Палац урочистих подій проводить реєстрацію шлюбу за проєктом Шлюб за добу. До Олександрійського сервісного центру МВС звернувся громадянин, щоб перереєструвати автомобіль Рено. Під час проведення перевірок за наявними базами було виявлено, що транспортний засіб знаходиться у розшуку державним виконавцем. Реєстраційні дії припинили, а всі матеріали справи передали до поліції. Фахівці нагадують, щоб вберегти себе від придбання проблемного транспортного засобу, варто звертатися до найближчого сервісного центру МВС для. Оформлення договору куплю продажу та перереєстрацію авто на нового власника. Олександрійські гімнастки вибороли 21 місць. 23-24 березня на базі спортивної школи номер 2 відбулася відкрита першість міста з художньої гімнастики Олександрина-2024. У змаганнях взяли участь 270 гімнасток із Кременчука, Вінниці Кривого Рогу, Кропивницького, Черкас, Кам'янського та Олександрії. Олександрію представили вихованки спортивного клубу Грація. Гімнасток підготувала Аліна Шульга. 27 березня на автодорозі М 33 із Варене поблизу Пантаївки сталася ДТП. Про це пише точка доступу, посилаючись на речницю Нацполіції в області Віталіну Бевзенко. Близько 19-ї години зіткнулися дві вантажівки. ДАВ постраждав один із водіїв. Його доправили до лікарні. Попередня причина ДТП виїзд одного з водіїв за межі проїжджої частини.